Я Процик Анатолій Лукашевич, водій даної машини пожежної Д П К села Ворокомле. Ну, у нас село немаленьке і вже ну, літ, літ, літо, жарке, дуже багато пожеж. Якщо в нашому селі є пожежна машина, то в два, можна сказати, в два рази швидше можна доїхати на пожежу і більше врятувати майна, не дай Бог, звісно, і людей врятувати. Бистріше, чим доїдуть із державна служба, пожежна служба з Камінь-Каширська і до нас. Ми два рази швидше можемо відреагувати. У нас часто трапляються пожежі, лісові пожежі, ліси багато. А я сам мисливець, колись працював і в лісовому господарстві. І я знаю, що таке пожежі, як вони потім перекидаються на населені пункти, як воно поля знищують, знищує пожежа на полях добро людей, те, що вони посіяли, працювали на, на цих полях. От така мотивація, щоб швидше, ну, рятувати, рятувати е, людям життя, майно, от таке, от таке все. Колись ще я пам'ятаю, ще в школу ходив в старші класи, у нас тут була вже пожежна, ну, машина, бо на той час це ще Радянський Союз, то нас долучали, ми їздили на змагання пожежників в районний центр, у нас були змагання. Завжди ми тут, на цій пожежній старій, теж приходили, ну, як кажуть, дітьми лазили по цій пожежній і все. Ось таке. Отакий в мене колись був, можна сказати, практика на, на змаганнях. Так, років три назад е, була пожежа у нас тут в селі. Це якраз був випускний мого сина, і там ми недалеко були, і грім вдарив в господарську будівлю. Ми ж першими тоді були поблизості, і першими тоді туди прибігли, почали гасити відрами, звісно, поки приїхала пожежна машина. Перший раз ми їздили в Луцьк, в центральне управління по Волинській області. Це вже, ну, я не пам'ятаю, це зимою було, ну, не пам'ятаю, неважно. В Луцьку ми їздили, там нас навчали польські колеги, приїжджали, нас навчали надання першої медичної допомоги, як правильно привести, ну, якщо людина без свідомості, ми навчалися, як привести, як надавати штучне Вентиляцію легені робити, тоді масаж серця, непрямий масаж серця робити. Це все навчали нас польські колеги. Потім вони навчали нас, як рятувати при аварії людину, як на цих ношах витягувати з аварії. Ну там, понятно, у нас ще немає тих спецінструментів, що в них є. Але вони нас все, ну, показували. Потім ми їздили ще в одну частину, там вже нас ознакомлювали із технікою всякою, різними дозиметри по, по хім забруднені. Нам вже все нам показували, розказували, ми навчалися. Відвідали там ми музей пожежників. Потім ми їздили, тут вже у нас в районному центрі, ми їздили вже на практичне навчання. Навіть на даний автомобіль ми їздили, навчалися, подавали воду, як гасити з, з вогнегасників. Ми це не, не тільки з машини, а з вогнегасників вчилися. Ну, і теж і по медицині, ота сумка в нас є медична, і теж нас, ми навчалися собі наложувати турнікети. Ще я до цього їздив, у нас, як на початку війни, у нас була добро, як воно, формування, добровольче формування. І ми їздили теж в районний центр навчання по тактичній медицині. Ну, воно чуть-чуть відрізняється, але майже те саме. Навіть по вчорашньому дню ми пригнали машину з Камінь-Каширська, поїхали до водонапірної башні, набрали води. І хлопці, ну, ми тренувалися вже, як подавати воду, як гасити пожежі, ми тренувалися, але ж з, з плином часу воно чуть-чуть забувається. Але ми вчора буквально пару хвилин все воно згадується, дуже швидко згадується, і розгортання буквально пару хвилин, і ми вже воду подали, можна гасити пожежу. От так. Воно, ну, звісно, практика, але не дай Бог, ну, щоб не було такої. Дай Боже, щоб такої практики не було е, в нас, час, частої практики. Але краще так просто виїхати, подати воду і заїхати, все. Щоб пожеж не було. Все. Воно тренування потрібне. Потрібне. Як в кожного спортсмена він кожен раз тренує, тренує, так само і в нас треба тренувати. Ну, у нас тут є два водія. Ми будемо між собою чергувати. Нам, якщо буде виклик, водій має найперший приїхати сюди, завести автомобіль, потім виїхати, і вся команда, ще три чоловіка, всіх складається чотири чоловіка. Сідає автомобіль, автомобіль, виїжджаємо на пожежу. Ну, а шофер має бути е, самий перший. Самий перший.
Як буду, ну я нагадаю, що у нас два водія, тут три, верніше три, три водія, то ми складемо чергу і будемо, кожен буде, кожен день він має ото сьогодні його, мій день, завтра слідуючий і день через два. Ну, я поєдную, як можна сказати, поєдную. Якщо такої вже на полі роботи немає, на, йдемо на пожарну працювати. Якщо стараємося мінятися між собою, сьогодні ті прийшли, завтра ті, бо ж кожного теж сільське господарство вдома, кожен має працювати на своє сільське господарство, своє домоволодіння. Стараємося ми чергувати, по очереді ходити сюди на працювати. У нас тут дванадцять чоловік, всі, хто чергу можна, яку хочеш, можна встроїти.